Мудрик старався стати найкращим в цьому місяці в АПЛ, але проти Холланда поки не попреш. Після двадцяти чотирьох зіграних турів ми знаходимось на третій позиції. Щось дуже сильно Манчестер Юнайтед відірвався від Челсі. Найближчим часом нас чекає два тури в чемпіонаті Англії і старт Ліги Чемпіонів. Продовження Ліги Чемпіонів, одна восьма, нас там буде чекати Брюге.
Пизда тобі.
А ще дивіться, яка цікава пара: Арсенал-Барселона. Флешбек на дві тисячі шостий. Також наша колишня команда Мадридський Реал буде грати проти П С Ж. Як ми бачимо, Довбика поки не випускають. Ну, напевно, бережуть під Л Ч, я не знаю.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
В наступному турі чемпіоната Англії ми зіграємо проти Фулхема. Михайло Мудрик віддає далі передачу і можна туди легесенько віддати. Там гри рукою не було, була. Ні, не Мудрик. Хакім Зієш підходить до м'яча, ну я думаю, що він буде подавати, робить він навіс. На жаль, ніхто там не зумів пробити. І подає Михайло Мудрик на Хаверца. Там Бабу боровся. Так, щось було. Ще один штрафний. Ну за ці шість хвилин ми поки що піднасіли на ворота опонента. Енголо Канте намагався там завадити Кав... Та що таке? Чилвел? Ні. На жаль, поки що не вдається Галагер. Що таке? Ну арбітр сьогодні явно дивиться більше в наш бік. І на дальню. Що таке?
Ви що хочете, показуєте?
За одинадцять хвилин чотири рази зафіксували гру рукою. Він же грав за нас. Що, знову? <laughs> Удар! Я вам скажу, що Фулхем, що Челсі вже мали небезпечні моменти. Михайло Мудрик проти Кевіна Мбабу виходить. Віддає передачу! І одразу туди. Віддав далі Гелхард. Ну тут спокійно. Мудрик віддає вище. Хаверц. Канте. Бий! Дальній удар від Канте! Розкрутив. І все. Не дають там нічого зробити. Хотів я вийти під удар. Бий! В дальню! один нуль, тридцять третя хвилина. Ну тут ідеально вивели Мудрика на ударну позицію, і він в таких моментах не пробачає. Енголо Канте в центрі поля, цей хлопець почуває себе дуже і дуже спокійно. Віддаємо туди передачу, можна вигризти.
Як він мене дістав? Запускаємо Зієша, нехай трішки побігає. Подача. Бабу. Зі своєї позиції. Вище. Вводиться м'яч в гру, можна вигризти. В один дотик. Канте! Ну, Канте головою. Хаверц. Канте головою не зіграє, зате Хаверц підстрахує. Після першого тайму в нас рахунок один нуль, де, я думаю, по статистиці все по ділу. Челсі повністю себе відчуває господарем сьогодні на футбольному полі, хоча граємо ми на виїзді. Побачив, віддав, ми зараз проти Бамбу будемо боротися, Бамбу відіграний. Чалабах. Офсайд. Ну вони вдало там вийшли. Анамах. Віддав далі передачу, пробиває! Я зараз забігаю, давай. Ідеально. Ідеальна атака, але знову Тосін. Віддаю далі передачу, вона проходить Хаверц! Хаверц, як і Мудрик, в таких моментах не пробачає. Михайло Мудрик, гол плюс пас. Я думаю, гра вже зроблена. Впевнена перемога з рахунком два нуль. Нам треба, щоб команди з Манчестера втрачали бал. Ми багато не просимо. Манчестер Юнайтед обіграв Арсенал два один, а Ман-Сіті зіграли з Борнмутом один один. Відстань між Челсі і Манчестер Юнайтед не скоротилась, а між Манчестер Сіті і Челсі вже складає чотири бали. Подивіться, Арсенал грає на п'ятнадцятій позиції. Між цим хлопці також виступають в одній восьмій ЛЧ. А Борнмут, а Борнмут, аутсайдери забрали бали в Ман-Сіті. двадцяте місце проти другого. Зараз у нас гра проти Астон Вілли, потім три дні і матч проти Брюга. Все ж таки, напевно, зіграти проти Астон Вілли треба. Хоча б один тайм. Зараз ми граємо на Стемфорд Брідж. Чесно кажучи, я не знаю, наступний поєдинок ми проведемо на виїзді чи вдома. Удар. І туди Михайло Мудрик спиною віддав! Фойт, Мартінес, Карлос. У них непогані виконавці. Пас на Стерлінга. Рахім Стерлінг, стійка. Яка передача? Вже два моменти мало Челсі. А ми ще навіть і десяти хвилин не зіграли. Неймовірний хід набрала ця команда. Віддали далі передачу. Можна. Та ну, Стерлінг. Ще й Галено. І Астон Вілла взагалі заряджена не слабо. Гомес. Михайло Мудрик вдвох треба якось затіснити. Чилвел відпрацьовує і спереді, і ззаді. Канте знаходить передачею. Михайло Мудрик. Притормози. Ну, наче непогано вимальовується гра, але потім, ну, щось все ж таки йде не так. Не вистачає ось цього завершення там на останній стадії. Віддав далі. Гомес. Гомес знаходить пасом, тут треба! Треба сейвити. Але атака продовжується, Менді. Ми запускаємо Чилвела. Чилвел в один дотик. Там офсайд був. Гомес повертає назад. Мудрик. В них дуже круто розвинена ось ця взаємодопомога.
Бачу дальню. Сам! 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 Головою так сильно пробив, начебто ногою. Не забиваємо, так віддаємо. Нам би ще один гол забити, дякую за таку передачу. Треба якось економити сили, щоб наступ... Ух, щоб наступний поєдинок провести в максимальних кондиціях. І не встигнемо там аж ніяк. Гомес прибирає. Галено повертає назад. Дінь. Але тут Стерлінг. Мудрик не випускає м'яч за межі. А ось тут. А ось тепер. Легенько. Проходить. Хаверц. Прикриває корпусом, пробиває. Після першого тайму один нуль. На заміну поки що не йдемо, бажано нам би забити ще один гол, тому що, ну, один нуль це маловато. Гомес затиснути. Як же круто Мудрик взаємодіє з Чілвелом. Мудрик з лівої пробив! Рейна. Робить закидання на Галено. Галено тут один. Джеймс встигає закрити свою зону. Віддає передачу Рейна! Менді просто неймовірний сейв. Знову цей хлопець рятує. Робить він удар по воротам! Добити! Чому нікого немає? Зараз буде гол. Декілька відскоків і футболісти Астон Вілли відігрують відставання в один гол. Не можемо ми просто так взяти і віддати бали нашим сьогоднішнім опонентам. Галагер дає пас на Чілвела, Чілвел на Михайла Мудрика, Мудрик прокидує. Ні. Нагадую вам, що якщо ми хочемо поборотися за чемпіонство в цьому сезоні, далі! Дуже довго. Ну, ну затримали ж! І ось після того, як жарений півень клюнув в нас зад, ми зашевелилися. Збивають Михайла. Втрачаємо м'яч. На Канте. Легесенько віддає, проходиться передача, Михайло Мудрик просить пас назад. Михайло Мудрик забиває. вісімдесят друга хвилина. Видихай. Знову гол плюс пас. Все, трішечки нижче. Сідаймо! Ну. Чалабах винес. Всі в захисті. Давайте дограємо просто ось ці останні хвилини матчу. Галагер. Чілвел туди. В непростому поєдинку, але Челсі все ж таки здобуває перемогу з рахунком два один. Мінімально, але три бали не пах. Я дуже сильно вибачаюся, але чому Довбик не грає? По статистиці Михайло Мудрик провів за Челсі тридцять вісім поєдинків, забив двадцять дев'ять голів і двадцять шість гольових передач. А Довбик зіграв тільки три поєдинки. Три поєдинки в прем'єр-лізі Англії. Я чекаю, коли все ж таки Довбик з'явиться на футбольному полі. Ну і настав цей час. Повернення Ліги Чемпіонів. Мадридський Реал в першому поєдинку вже переграв П С Ж з рахунком два один, а Ювентус три один розтрощив Борусію Дортмунд. Ну я буду підтримувати мадридський Реал сто відсотків, це наша колишня команда. Ми з нею два рази поспіль брали Л Ч, це діючі чемпіони. Як ми бачимо, знову Довбика не випускають. А тим часом перша зустріч в одній восьмій для Челсі — гра проти Брюге. Ну відверто кажучи, Брюге для нас це подарунок. Подарунок і шанс пройти в наступний раунд. Я впевнений, що саме з такою командою, з таким Челсі ми можемо поборотися за чемпіонство в цьому сезоні. Михайло Мудрик на швидкості.
Вирішив просто на куражі пролетіти. Мудрик грає, намагається боротися. Розуміємо ми, що відіграти весь поєдинок не факт, що в нас вийде. Якомога більше нам треба забивати. В будь-якому випадку ми також хочемо стати... Що таке? Офсайд. В будь-якому випадку ми також ще хочемо стати найкращим бомбардиром в Лізі Чемпіонів. Пас на Новака, але там Чалобах підстраховує. Штовхають Михайла Мудрика. Канте. Кантишечка! Сейв. Ух. Ну дивіться, як же він тут дістав? Команда, яка може завдати дуже багато нам неприємностей. Ой, оце ми дуже сильно любимо. Але сил в нас вже нема. Сил нема, але гол забиває. двадцять друга хвилина зустрічі, Мудрик робить свою справу. Вводиться м'яч далі, але там Джеймс. Я навіть не переймаюсь за правий фланг. Коли ми грали за мадридський Реал на правому фланзі, тоді... Спокійно. Два. Коли ми грали за мадридський Реал, на правому фланзі грав Хакімі. Вони купили тоді його з П С Ж. Я взагалі не переймався. Я знав, що все там буде окей. Така сама в нас ситуація з Джеймсом в Челсі. Ой, ну чисто наче. Гра вже плюс-мінус у нас зроблена. Михайло Мудрик, ну що? Як же так, добий! Та ну що це за добивання? І туди. Михайло Мудрик після першого тайму пішов на заміну, але це не завадило Челсі перемогти в першому поєдинку Брюге з рахунком три один. Арсенал Барселона два два. Зараз у нас гра проти Лестеру, потім Ліверпуль, потім Евертон і Брюге. Гру проти Лестера дуже важливо нам зіграти, тому що це фінал. Фінал Карабао Кап. Цей поєдинок проходить на Вемблі, напевно, найголовнішому стадіо в Англії, який сьогодні просто забитий вщент. Бовен робить пас, але тут Кукурелья. Дуже круто інтегрували Кукурелью в центр захисту. Ай, тут не вдалося нам пройти Бароса. Ляо! Дивіться, сам проходить! Повертає! Пробиває! Рафаель Ляо віддає чудовий пас, здавалося, але там Рубен Діаш. Стерлінг. Ні, ну якби пройшло, було круто. Дівсбрихіл. Ух, в підкаті Михайло Мудрик летить. Віддаємо ось таку передачу, можливо, там хтось і зачепиться, Михайло Мудрик чіпляється. Але знову м'яч у наших опонентів. Легесенько, подача! Кімпембе. Як ти виграєш гру в нього головою, я не знаю. І туди. В дальню намагався пробити. Ні, не продавиш Кімпембе. Ну ніяк ти це не зробиш. Є. Не було там офсайду. Хаверц. І туди. Ну нехай хоча б кутовий.
Ну що тепер? Пімбе. Забий. Чілвел. Дальній постріл. Невже там не було офсайду? Після першого тайму у нас рахунок в матчі нуль нуль. Но нам треба забивати. Ми не можемо розтягувати цю гру ще на додатковий овертайм.
Nope.
Барос. Крутий футболіст. Ой-ой-ой-ой, який фол в центрі поля. З лівої. Пробивай, Михайло! Мудрик. Анголо. Прекрасно. Де ж удар? Просто на скажений рівень вийшов наш футболіст. До речі, це, можливо, буде перший трофей для Довбика в А П Л. Ой. Ну це фол. Ой. Я не знаю. Я не знаю, що робили мої захисники. Треба форварда міняти. О, ми на форварді граємо. Ні, тепер форварда не треба міняти. Подача. Офсайд. Пас далі на Рішарлісона. Ляо! Да ну як так? Скоріше за все, друзі, ми не вивозимо просто ось цей шалений темп. Повертає на Іманьоля. Джеймс. Вперед. Проштовхни. Сам! Пулішич! Блін, які ж круті голи сьогодні влітають. Перший тайм рахунок був нуль нуль, в другому два два. Ось вам, будь ласка, англійський футбол. Ну що ж, друзі, в нас два два. Виходить Гілмор замість Хаверца. Але сьогодні ми хочемо побачити зовсім іншого футболіста. Прекрасно. Травма. Я сподіваюся, що він зможе дограти. Віддав передачу. Гілмор! Гілмор! Удар! Да я... Я вірю, що зараз не вони нам заб'ють. Сука. Михайло Мудрик показує, міняйте вже мене, я не можу, я не вивожу. Але головному тренеру все одно. Мбуку грає, а Довбик не грає. Далі віддай, віддай! Ну! Ляренко. Ой-ой-ой, він також хотів на пусті віддати в цьому моменті. Погнав. Пулішич, давай. Рятуй знову. Буку. А ну, Канте. Ми всрали Карабао Кап.
Поздравляем!
Виходить, що все ж таки в Челсі не все так ок. Зараз у нас гра проти Ліверпуля. Це також кубкова дуель Emirates Cup одна восьма. Ну, чесно кажучи, не знаю, скільки Мудрик вивезе. А граємо то ми сьогодні на Енфілд, і Ліверпуль являється явним фаворитом. Ну що ж, подивимося, що сьогодні вийде в нашої команди в цьому поєдинку. Хочеться, звісно, пройти далі, не хочеться зливатися ще з одного кубку в Англії, але дуже багато чого залежить не від нас. Ну що, невже, невже з перших хвилин якась буде серйозна небезпека біля наших воріт? Дайте нам хоч якось поступово війти в гру. Грати будемо проти Арнольда.
Ні, не проходить. Все, Мудрик набігав. Давай. Пулішич сам. Пробиває Пулішич Алісон. Мудрик пробиває головою. Добий, пусти! Ворота! один нуль, п'ятнадцята хвилина. Щось Пулішич роззабивався. Ми самі просити заміну не будемо, але якщо нас поміняють, то я буду не проти. Да ну як так? Офсайд. Знаходить пасом Салаха. Кукарелья. Дограй, Кукарелья! Подача. Галагер пробив. І туди. Вище. Перший тайм завершується з мінімальною перемогою Челсі один нуль. Є. Нав'язує цей хлопець боротьбу в центрі поля. Нічого йому не вдається зробити Хендерсон. Да як так? Да як цей Салах? Пробачає нас тут. І з підйому! Чому не пробив? Знаходить пасом! Чудово Кукурелья. Дивіться. До побачення. Тепер можна просити заміну. До дев'яностої хвилини рахунок зберігся два нуль. І нам ще додався один кубковий матч. Це значить, що до Ліги Чемпіонів ми дійдемо в наступному випуску. До речі, в одній восьмій Атлетико Мадрид переміг Вестхем три нуль. Мілан програв Рену три два. Рома перемогла Баварію два один. Ман-Сіті переміг Лейпциг один нуль. Мадридський Реал переміг П С Ж. Ювентус перемагає Борусію три один. Барселона Арсенал два два і Челсі здолав Брюге три один. Отже, друзі, на сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.